Олександр Федорович, ваш коментар по сьогоднішньому поєдинку Олімпу Д К.
В принципі, чудова видовищна гра для глядачів, як для закінчення сезону, да, таку, ну, гольова, е, якби така <laughs> голепад був в матчі. Е, може, десь через помилки, тому що важкувате поле було, але воно було однакове для обох команд. Е, всі старалися, всі якби, ну, грали на перемогу, що ми, що вони. Е, нічого, ніякої трагедії немає. В принципі, ми розуміли, що буде непроста гра. У нас, в принципі, не було якби, ну, що і в нас, що і в суперника, і не було і замін е, через різні причини. Е, ця гра нам дала можливість ще розкрити один талант нашого гравця, який сьогодні він значився дублем в першому матчі, граючи в нападі. Різкий такий перепад від воріт. Женя перейшов в напад, забив двічі, і ще були моменти. Е, чесно кажучи, дуже, дуже приємно вразив, е, молодець. А так, е, закінчили чемпіонат. В принципі, я думаю, що для нашої команди він е, пройшов нормально. Е, да, ми не перші, але ми дійсно складали конкуренцію Карбону. Е, Карбон був стабільніший, тому вони і святкують чемпіонство, але знову ж таки маємо, що маємо. Головне, щоб наші хлопці, які травмувалися, виздоровлювали якнайшвидше. І тоді вже будемо готуватися до наступного сезону. Є ще Кубок Ліги, який там складається максимум з трьох матчів. Ну, ми теж маємо приймати в ньому участь. Там від ігри до ігри будемо вже бачити по нашим результатам, як ми виступимо.
Щиро вдячний, ґрунтовно, самі відповіли на всі питання. Дякую.